Вітаю, друзі! 17 серпня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Преса пролила світло і на таємний лист пані Меланії до Путіна, і на план, який Путін оприлюднив вкотре Дональду Трампу, тому що, в принципі, там нічого нового. І ті заходи, які хотів вжити Трамп для Путіна, аби справити враження, що він був більш поступливим у питанні припинення російсько-української війни, але нічого не спрацювало. І схоже, що і не спрацює. Зараз я вам повідомлю подробиці чергової версії плану, але він мало чим відрізняється від вчорашньої вечірньої. І також я готовий вам повідомити про деталі листа пані Меланії, які вона передала Путіну через Трампа під час зустрічі свого чоловіка із очільником Кремля. Підписуйтесь, друзі, коментуйте, поширюйте відео друзям. Завжди прошу вас про саме це, ставте вподобайки, тому що це важливо для просування україномовного контенту. Насамперед, друзі, я вам хочу повідомити про те, що Трамп вчора поставив до відома Зеленського та європейських лідерів, що він хоче провести тристоронній саміт за участі Зеленського, Путіна, де має бути присутнім і сам Трамп, вже 22 серпня, тобто наступної п'ятниці. І Трамп опублікував навіть на сайті Білого дому відповідне відео, дуже компліментарне на адресу Путіна, я так вважаю, де він говорить про підсумки саміту із російським диктатором і говорить, що вже наступного тижня ми досягнемо цілі, коли життя людей будуть збережені. Тисячі життів будуть збережені, говорить він у відео, але поки що якихось явних ознак того, що можна досягнути саме цієї цілі, не демонструють ні росіяни, немає стверджуваних таких коментарів ні від європейців, та й сам Дональд Трамп, мені видається, дещо вагається в цьому. І також видання Fox News опублікувало копію листа, який перша леді США передала Путіну через свого чоловіка Дональда Трампа. У посланні вона закликала російського президента захищати дітей і долати поділи між народами. Певне, це один з таких інструментів, який, на думку Трампа, міг би вплинути на Путіна. Путін після того, як отримав цього листа, відразу прочитав його в присутності Трампа, але, як ви бачите, реакції немає ніякої. Більш того, саміт фактично закінчився достроково. І журналісти з'ясували цікаві деталі того, як мала виглядати друга частина цього саміту. Я обов'язково вам про це ще розповім. А нині хотів би вас детально ознайомити дослівно із текстом цього листа, листа пані Меланії до, як вона каже, пана Путіна, шановного Путіна, дорогого Путіна, тому що справді цей текст дуже важливий, щоб розуміти, про що ж там йшлося.
А мовиться тут, друзі, про наступне. Як батьки ми зобов'язані плекати надію наступного покоління. Як лідери ми несемо відповідальність за підтримку наших дітей, не лише у вузькому колі, а значно ширше. Безперечно, ми маємо прагнути змалювати світ, сповнений гідності для всіх, аби кожна душа могла прокидатися у мирі, а майбутнє було надійно захищене. Проста, але глибока думка, пане Путіну, у чому я впевнена, ви погодитеся, нащадки кожного покоління починають своє життя з чистоти, невинності, яка стоїть понад географією, урядом чи ідеологією. І все ж, у сьогоднішньому світі, каже пані Меланія, деякі діти змушені носити у собі тихий сміх, не затьмарений темрявою навколо них, мовчазний опір силам, що можуть відібрати у них майбутнє. Пане Путін, саме ви одноосібно можете повернути їм їхній мелодійний сміх. Ну, це натяк на те, що Путін депортував з території України дуже багато дітей, за що, власне, Міжнародний кримінальний суд виніс рішення видати ордер на арешт Путіна. І далі вона говорить: захищаючи невинність цих дітей, ви зробите значно більше, ніж просто послужите Росії. Ви послужите всьому людству. Така смілива ідея долає всі людські поділи, і саме ви, пане Путін, здатні втілити це бачення одним підписом уже сьогодні. Настав час. Але, як я сказав, Путін прочитав цей лист, як кажуть журналісти, в присутності Трампа, і нічого, абсолютно. І у листі не згадується, друзі, ні Україна, ні війна Росії проти України, ні викрадення Росії українських дітей. Ну, якось це дуже виглядає не зовсім щиро, я сказав би. Замирення Путіна. Те, чого, власне, хоче і Дональд Трамп. Не виключаю, що лист редагувався також і радниками Трампа. Але не настільки важливо, були розроблені і підготовлені чимало заходів впливу на Путіна. Як каже Курт Волкер, колишній представник Трампа в Україні з питань Росії, так можна сказати, і тоді російсько-української війни, яку так і не називали війною, це було ще за часів першої каденції Трампа, наголошую. Він сказав, що Трамп, певне, в такий спосіб хотів дуже задобрити Путіна, коли готував йому і червону доріжку, ну і так далі. І наведу вам, друзі, ще один доказ намірів Трампа просто перестати стріляти, а далі хоч потоп, тому що таку ідею Трамп виношує ще з періоду виборчої кампанії 2024 року. Команда Трампа, виявляється, забула в принтері одного з готелів на Алясці документи про саміт Трампа і Путіна. І в програмі був обід на честь його високості Путіна і подарунок статуя Орлана. Я не думаю, що це стало якоюсь такою випадковістю, прикрістю, хоча все може бути. Документи губляться, а можливо і був свідомий такий слід залишений про те, що ж готували для Путіна і що, власне, не сталося. В Анкориджі один із гостей готелю сфотографував документи з програмою саміту Трампа і Путіна, наголошую, залишеному в принтері, ймовірно, співробітниками адміністрації президента США. Фото цих паперів пізніше опинилися у розпорядженні засобів масової інформації, які підтвердили їх автентичність.
Згідно з цими документами, після переговорів, які мали тривати щонайменше 5-6 годин, планувався урочистий обід на честь його високості Володимира Путіна. Крім того, Трамп мав вручити йому, тобто російському диктатору, військовому злочинцю, статуетку білоголового орлана. Це національна птаха Сполучених Штатів Америки, тобто в такий спосіб ледь чи не нагородити Путіна. Однак ні вечеря, ні вручення крилатого подарунка в підсумку так і не відбулися, тому що, як переказують ті, хто посвячений в деталі переговорів, Путін фактично не давав говорити Трампу. Про це пише і Курт Волкер, тому що росіяни, як правило, під час дипломатичних переговорів, коли говорять і після них перекладає перекладач сказане ними, знову продовжують говорити, щоб не залишити шансів для свого опонента опонувати. Ну, врешті-решт, так відбулося цього разу, і кажуть, Трамп був дуже знервований цим, і саме тому через це саміт був перерваний. Хоча він у своїх відео на сайті Білого дому говорить абсолютно інше і дуже дякує Путіну за те, що той був дуже ввічливим, добрим, ну і так далі. З огляду на те, що Трамп вперто намагається довести усьому світу, що саме його план спрацює у припиненні російсько-української війни, і він робить для цього справді все, тисне і на європейців, і на Україну, є багато компліментарних коментарів на адресу Трампа щодо його щирості і правильності наміру, саме наміру того шляху, який він прокладає для припинення російсько-української війни. Вчора я вам наводив приклади коментарів європейців. Сьогодні президент Туреччини Реджеп Ердоган заявив, що зустріч на Алясці стала новим поштовхом у пошуках шляхів припинення війни між Росією та Україною і може закласти основу для міцного миру. Ну, мені видається, чесно кажучи, це фантастикою, і коментар Ердогана дуже нещирий, політиканство. Також держави Північно-Балтійської вісімки, яка стурбована найбільше припиненням війни, тому що перша атака може бути на країни Північної Європи. Вони запевнили в непохитній підтримці України після переговорів Трампа і Путіна. І в суботу ввечері Данія, Естонія, Фінляндія, Ісландія, Латвія, Литва та Норвегія і Швеція опублікували спільну заяву. Я вам не хочу її всю наводити, тому що там все сказано про підтримку України, загальні фрази, традиційні, шаблонні. А от останній абзац мені впав в око. Там мовиться про те, що не повинно бути жодних обмежень на Збройні сили України чи її співпрацю з іншими країнами. Звертаю вашу увагу на обмеження на Збройні сили. Поясню чому. І далі мовиться, і що Росія не має права вето щодо шляху України до ЄС та НАТО. Така ж заява була від Європейського Союзу, тому, звісно, вони перегукуються. Вони також вимагають від Росії термінового повернення дітей, викрадених з окупованих територій, а також військовополонених та цивільних ув'язнених. Європейці справді дуже хочуть зберегти чисельність української армії, на цьому наполягають і українська влада, тому що для Європи це справді живий щит від можливої агресії Росії, яка не виключається західними розвідками після припинення російсько-української війни.
Чисельність армії України, як ви знаєте, біля 1 мільйона чоловік. Якщо порахувати середньомісячне забезпечення фінансове кожного військового, наголошую середнє, приблизно 50 тисяч гривень, то для європейського бюджету це не така велика сума, щоб утримувати, наприклад, українську армію. Винагорода фінансова складатиме приблизно десь 15 мільярдів євро на рік. Цифри дуже умовні, друзі, так що прошу віднестися максимально критично до них. Ну а на утримання бойової техніки і так далі, звісно, грошей буде набагато потрібно менше, аніж в умовах війни. Тому європейці зацікавлені, щоб українська армія не зменшувалася. Але питання, а ротацію ви готові нам допомогти забезпечити? Ну, поки що є лише намір коаліції охочих відправити моніторингову сюди місію. Вони сказали, за тиждень після припинення вогню, так прокоментують це британці, вони справді вже відправлять своїх військових до України. В якій кількості невідомо, але кажуть, що навіть її будуть забезпечувати авіацію, безпеку західних регіонів України. Ну, це хоч щось. У будь-якому випадку я доволі все-таки критично відносився б до слів про збереження чисельності ЗСУ, тому що справді утримувати мільйонну армію сьогодні Європа не може у себе, але готова це робити в Україні. Як то воно буде виглядати, звісно, ми будемо вже робити висновки за підсумками переговорів, які однозначно будуть між Росією та Україною. І, звісно, ця вимога, друзі, вона може бути присутня в плані, який публікує сьогодні видання Reuters. Але, як на мене, він не повний. Там є лише основні тези, які Путін нібито озвучив Дональду Трампу, але знову ж вони такі не нові і мало чим відрізняються від плану, який я вам вчора в вечірньому відео озвучував. І все ж таки дуже коротко. Що хоче Путін? ЗСУ виходять з Донецької та Луганської областей, але під контроль України повертаються ділянки в Сумській та Харківській областях. Далі, перемир'я до підписання повноцінної угоди не планується. Формальне визнання суверенітету Росії над Кримом. Ким не уточнюється. Скасування хоча б частини санкцій проти Росії. Ну тут, певне, і європейці працюють, і США. І для економіки Росії це дуже слушно нині. Заборона для України на вступ до НАТО. Але європейці проти цього і ми проти цього. Офіційний статус російської мови в деяких частинах України, вже в деяких, або по всій Україні, а також право РПЦ вільно діяти. Ну, на рахунок мови російської, я не виключаю, що можуть розглядати надання їй статусу регіональної. Ну і так потроху рухати Україну до федералізації. А от щодо РПЦ, ну, за великим рахунком, нинішній закон, який забороняє Російську православну церкву, в Україні він не діючий. Я вам проводив детальний аналіз тут на каналі. Можете переглянути його, принагідно залишу вам посилання в правому верхньому кутку, перейдіть, перегляньте. Бо для того, щоб закрити церкву, яка має зв'язки із російською, ну, треба пройти 7 кіл пекла.
Саме тому такий закон і ухвалювався, щоб він був непрацюючим. Ну а нині навіть у Верховній Раді, як кажуть мені окремі депутати, в приватному порядку є чимало голосів, які готові навіть і цей закон скасувати. Тобто так, такий варіант розглядається. Ну і далі Reuters пише про те, що окрім цього Путін, ймовірно, буде відкритий до отримання Україною певних гарантій безпеки. В якому форматі, не зрозуміло, ну вони самі ж нам хочуть гарантувати щось, росіяни. Тому я до цих би планів ставився б також поки що критично, по одній простій причині, що це лише попередні плани. І переговори остаточно приведуть до напрацювання абсолютно іншого документу. Ну, можливо, не зовсім абсолютно, але точно іншого. Пункти там будуть відрізнятися від тих, що публікуються в пресі. Загалом саміт між Путіним і Трампом для останнього був надто складним. І тут я говорю без сарказму і без іронії, тому що, як сказав Трамп, він 24 години не спав. Це була безперервна його робота, і справді фізично це винести доволі складно. Він про це сказав у телефонній розмові із європейцями та із Зеленським ще учора, про це пише видання The Wall Street Journal. І зазначив, що він розгляне можливість поновити свою погрозу негайних санкцій проти Росії лише в тому разі, якщо тристороння зустріч 22 серпня не принесе результату і не буде ніякого прогресу на шляху до миру. Ну, тобто він може намалювати якийсь прогрес і скаже, ну дивіться, ми ж рухаємося. 22 серпня я також не очікую швидкого рішення про припинення вогню. Росія чітко сказала, вони не будуть зупинятися. Вони про це ще сказали в березні в Ер-Ріяді. Ніякого припинення вогню до укладання мирної угоди не буде. І вони будуть продовжувати талдичити цю версію, і вони всунули її навіть в голову Дональду Трампу. Він справді, ще раз наголошу, абсолютно щиро говорю, стомлений був після цього саміту і сказав, що ухвалив рішення полетіти у штат Вірджинія до Trump National Golf Club у Стерлінгу для того, щоб там пограти, певне, в гольф. Ну, для чого летіти у Вірджинію, окрім як пограти в гольф? Є у кожного президента, звісно, свої улюблені заняття, і, можливо, саме тому летить до Вашингтону разом із Володимиром Зеленським президент Фінляндії Стубб, який грає в гольф, який дуже гарно ладить із Трампом. А сьогодні буде проведена коаліція охочих о 16 годині в онлайн-форматі, до якої долучаться члени цієї коаліції, прем'єр-міністр Британії, президент Франції Макрон, канцлер Мерц, і вони, до речі, троє поговорили між собою, що будуть сьогодні вирішувати, чи вони полетять до Вашингтону. Не всі хочуть летіти до Трампа. Чим далі, тим більше таких повідомлень. Побоюються вони його, направду побоюються, але хтось таки має забезпечити Володимиру Зеленському кампанію в хорошому сенсі для того, щоб поговорити з Трампом. Розмова буде непростою.
Серед таких також може бути і генсек НАТО Марк Рютте. Є попереднє повідомлення, що він планує нібито відвідати Вашингтон, але точно ми дізнаємося про це вже до кінця сьогоднішнього інформаційного дня, можливо, навіть завтра. Ну і на тлі цих всіх не дуже простих історій про припинення російсько-української війни в Америці вирує своє політичне життя, так як і в Україні, але воно в Україні дещо затьмарене нині переговорами про можливе завершення війни, заморозку війни, але навіть, бачите, розглядає Путін завершення, але в будь-якому випадку це така буде порохова діжка. В Сполучених Штатах у понад 300 містах, у 44 штатах разом з Вашингтоном розпочалися анонсовані раніше Демократичною партією антитрампівські протести через ініціативу адміністрації Трампа перекроїти виборчі округи на майбутніх виборах до Конгресу. Ця процедура називається redistricting в Америці, і, якщо дослівно перекладати, це перемальовування округів. Як правило, там виникає багато маніпуляцій. За законом США кожні 10 років після перепису населення округи змінюють свої кордони в залежності від того, де скільки проживає виборців. Абсолютно нормальна демократична практика. Але як в будь-якій іншій країні, США також намагається скористатися правом влади або владними повноваженнями для того, щоб перекроїти під себе. Демократи ж готуються до виборів і, ймовірніше за все, вже наступного року Трамп не матиме більшості в Конгресі. Нині це йому суттєво допомагає ухвалювати інколи дуже дивні закони. Він здійснює свою політику щодо посилення президентської влади, хоча в США президентська влада і так має дуже багато повноважень, але в 26-му році йому буде складніше провадити, власне, свою політику. Ну а на рахунок, друзі, двосторонньої угоди із Росією про припинення війни, яку сьогодні активно просуває Росія з огляду на свої вимоги, ми можемо отримати документ на перспективу. Тобто, до прикладу, буде підписана якась угода, яка передбачатиме, що в наступні кілька років, один чи два, Україна бере на себе зобов'язання, це моє припущення, ще раз наголошую, внести зміни до Конституції щодо виключення положення членства в НАТО, російська мова, РПЦ, ну і так далі, або інших законів. І це робитиме, можливо, навіть наступний уже парламент. Якщо ж не буде це проголосовано, то Путін знову розпочне війну. Якщо ж це проголосується, то в Україні будуть серйозні внутрішні громадські коливання. Ну і так, і так ситуація для України виглядає непростою. Не можу сказати, що фатальною. Треба говорити про проблеми для того, щоб їм запобігати і вміти їх потім вирішувати. Пишіть, друзі, свої коментарі з приводу почутого. Мені цікава ваша думка. Повірте, я практично майже всі перечитую, на окремі відповідаю. Дякую, що ви підтримуєте мою роботу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!